Шумова казка. Граємо тим, що маємо. По стежинці лісовій весело крокую. Всі звірята тут, напевне, мої кроки чують. Гей, звірята, поспішайте, гостя лісу привітайте. Я до вас уже біжу, познайомитись спішу. Ляп-ляп-ляп, мале зайчатко вибіга з своєї хатки. І щодуху поспішає, тільки лапками мелькає. Ой-ой-ой, що то було? Угорі щось загуло, бджоли лісові гудуть, свій медочок стережуть. Звуки чую від крилят, то метелики летять, шарудять вони тихенько, лиш прислухайся гарненько. Глядь, змія повзе в травиці, щоб на тебе подивиться. Усім тілом шурхотить, буде поруч через мить. Дятел стукає завзято. Тук-тук-тук, чують малята. Дятел стукати мастак, ми також зумієм так. Прогулянка була чудова. Сюди повернемося знову.